Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Кто веру имать и крестится, спасен будет, а кто не имать веры, осужден есть, осужден будет. Это слова Господа нашего Иисуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули, що буде в кінці. А в кінці Господь наш прийде судити живих і мертвих. І все наше життя – це є підготовка до того часу, коли ми предстанемо перед судом Божим. І кожна людина буде дивитися на своє життя як на вираз цієї віри. Хто імать віру. А що значить мати віру? А віру – це значить жити по вірі. Це показати ділами свою віру. Казав наш Господь: навчіться від мене, тому що я кроткий і смирен серцем, і тільки тоді обрящете покой душам вашим. Тобто, незалежно від того, яка посада в людини, чи чоловік, чи жінка, в якій державі живе людина, вона стане перед Богом для того, щоб відповісти, як вона показала свою кротість, лагідність і смиріння. Виразом того, що людина кротка, це послух, яке людина постійно не свою волю каже, а поступається. Вона не принижує інших, вона відносить до інших не жорстоко, милостиво. От кожна людина буде дивитися, як я в житті своєму виказав оцю віру свою. Отже, один з святих отців казав, наше життя повинні зрозуміти, що ми те, що маємо, це тіло і душу, це наше. Все інше – це не наше. Ми все залишимо. А після того, як все залишимо, ми подивимося на свою душу. Життя людини після народження. Народжується людина і ніколи не вмирає. Ніколи. Казав Господь, я єсть Бог не мертвих, Бог живих. Всі в Бога живі. Те, що ми називаємо смертю, це межа, до якої людина, яка живе зараз, ми знаємо, що кожен з нас до цієї межі дійде. Коли ми йдемо до цієї межі, а потім, коли ми переходимо цю межу, ми дивимося вже з вічності. І кажуть так, наше життя буде перед нашими очима ніби відрізок, а потім взагалі як крапочка. От таке, ми кажемо, довге життя, як крапочка по відношенню до вічності. Але в цій крапочці ми повинні показати свою віру в Бога. Кожне слово людина дасть відповідь на суді Божому.
Для чого ти казав, для чого ти робив, що ти робив, для чого ти жив? Оці питання ми кожен предстанемо перед Богом. Якщо людина була християнин, була з церквою Божою, це підтвердження віри. А є те, що гонителі, вони не стали гонителями, вони поступово втратили віру саме через це. Кожне слово, воно віддає відголос нашим ділам. Або людина керує, або підчиняється. Або вона має на підсвічнику стояти, або священником казати слово. Що Господь сказав йому, те священник каже, що на душу поклав. Кожне наше слово, за кожне праздне слово дасте відповідь на день судний. І от сьогодні каже Господь, що одні почують всі, від віка усопші православні, і всі, і неправославні, почують глас Сина Божого. І почувши, оживуть. Уявіть, скільки людей оживе. Для того, щоб зрозуміти, що цей кінець, коли часу вже не буде, але час зараз ще є. Ми всі живемо і ми всі міняємось. Тому до того часу, як часу не буде, людина повинна готуватися. Все наше життя – це підготовка до вічності. Готуємося любити, вчитися. Не казати про любов, а вчитися любити. Для того, щоб навчитися любити, ми повинні себе бороти постійно, кожен день мінятися, кожен день уступати, терпіти, кожен день милувати і молитися. Вираз любові – це молитва в тому числі. Апостол Павло казав, моліться друг за друга. А як ми молимося, як ми відчуваємо? Якщо людина уважна, то вона відчуває в серці ту тишу і благодать. Кажуть, батюшка, ми за вас подавали в монастирі, а відчувається вже, що душа чує, що за мене моляться. Тому і апостол Павло казав, друг за друга моліться постійно. А за кого ми молимося? Тільки за живих, а за усопших особливо молимося. Тому що людина, поки живе, вона може мінятися. Коли людина пристане після смерті, вона чекає наших молитв. І вираз любові – це саме молитва і милостиня. Отже, молитва і милостиня. Коли кажемо так, а чи чують ті, хто там? Згадаю Одне, як теперішній монах Афонський, він постійно любив молитися за упокой і виймав за всіх, кого він знав. Але через певний час така думка прийшла, чи вони чують, чи ні. І Господь дав йому видіння. Він заснув і бачив ту людину, в тому числі, за якого він молився, в білому одязі, бачив з хорошим все світло і біло. Він каже, а ти чуєш мене, мої молитви? О, зрозуміло, що чую. Коли ви молитесь за нас, для нас радість настає. Тому і дуже багато згадок є, коли кажуть, як людина молиться, то чують ті, хто за кого молиться. Отже, повинні знати, що молитва за усопших – це обов'язок кожної людини. Молитва за живих – обов'язок, а за усопших – це особливий обов'язок. Ми молимось зранку і вечором. Ми згадуємо за упокой і зранку, і ввечері. Ми маємо особливі дні. Свята Церква милістю своєю не залишає, а дає нам образ того, як ми повинні, це наш обов'язок, постійно молитись за усопших. Субота, поминальні суботи. Кожна субота окремий є присвячена саме заупокійна субота. Кожна субота заупокійна. Милістю своєю Свята Церква нам нагадує, є вселенські паніхіди. От сьогодні одна з тих вселенських паніхід. Паніхіда накануні м'ясопусної суботи, Батьківська м'ясопусна, Троїцька і сьогодні Дмитрівська субота. Чому? Саме сьогоднішня субота поминальна, вона ведеться з тих часів, коли Куликовська битва була. І дуже багато людей погибло для того, щоб захистити інших. От і зразу думаємо не тільки те, що погибли, а щоб захистити інших. Все, що ми робимо, завжди Господь бачить, для чого людина робить. Отже, немає більше любові, ніж хто душу свою положить за другі своя. І з тих часів завжди ми молимось саме в ці дні. Церква встановила поминальні суботи особливі. Якщо ми скажемо, а звідки це пішло, а навіть до хрещення вже збирались і поминали трізні. Це були, це язичники. Отже, для того, щоб християнин міг більше душою розвитися і виразити свою любов, саме і церква встановила оці поминальні батьківські суботи, коли вся церква молиться.
І воїнствуюча, і торжествуюча церква. Ми часто стикаємося, коли стикаємося з смертю, ми думаємо, а чому Господь забрав ближнього, того, кого ми любимо, раніше, ніж ми думали. Казав пророк Давид: 70, а ще в силах 80 лет. А ще в силах 80 лет. Це максимум, що людина живе на землі. А Господь премудростю своєю може забрати і раніше. Коли бачимо, скільки людей молодих погибає, скільки на кладовищі навіть і дітей багато. Це премудростю Божою. Людина повинна знати, що Господь показав свою любов жертвенністю. Не тому Господь забирає людину, що Він наказує когось, а через те, що Він бачить найкращий час, коли забрати людину. Сьогодні церква згадує пам'ять святого мученика Уара і Клеопатри, і сина Іоанна. Це нам приклад на всі дні. Мученик Уар жив третій вік, третє сторіччя. І це був воїн знатний. І сталося так, що це були часи, коли християн гнали, християн у в'язниці садили. І от 7 християн ув'язнили, і Уар, воїн, прийшов для того, щоб підтримати словом, дати їжу, помити рани. Але прийшов час до страти, і прийшли кати для того, щоб забрати майбутніх мучеників. І один з них вмер, замість нього Уар пішов і сказав: «Я християнин». Після катувань Уара було знищено, страчено. Але Клеопатра – це була жінка, яка жила під цей час, але в іншому місці. Вона бачила подвиг Уара. І його тіло вона забрала для того, щоб поховати в своєму маєтку, біля маєтка свого. І тим, що вона мученику таку службу служила, вона після того вважала, що Господь, ніби повинен віддячити їй. Тому що вона була благочестива християнка. Вона мала сина, один син Іоанн, також був воїн і навіть воєначальник. Молодий син, і таким чином, що Господь попустив на молитви Клеопатри, що син її, Іоанн, Помирає. От така милість Божа. Клеопатра стає на колінця і каже: мучениче Уарі, хіба я погано служила? Господи, за що мені такі наказання? І довго молилася і вопіяла перед Богом, за що Господь забрав єдиного сина, її надію. І от в сні, після того, як вона вопрошала, вона бачить сон, як мученик Уар стоїть поруч з ним її Іоанн. І каже: мама, навіщо ти просиш, щоб мене повернути обратно? Господь вже воздав мені спасінням і радістю. Тому Клеопатра, прокинувшись, зрозуміла, яке нерозуміє ропот на Бога, що Господь милостивий і жодну людину Він не залишає без милості своєї. Тому останніх 7 років вона подвизалася в благодарності, в подячності, в християнському житті і через 7 років з радістю предстала перед Богом. Тому ми повинні знати одне: ми виконавці. Ми повинні виконувати, що Господь сказав, і просити: Господи, не як я хочу, а як Твоя свята воля. За рідних молимось, за ближніх. І коли стається те, що не по-нашому, не повинні роптати, повинні знати, що на все воля Божа. Тому сьогодні, коли всі зібрались в храмі, для того, щоб вознести молитви за тих, кого ми знали, а навіть кого не знали. Тому що дійсно згадуємо, що являються бабусі і кажуть: я тебе знаю, ти мене не знаєш, але знаєш, що ти не молишся за мене. Тому зараз молимось навіть за тих, кого не знаємо. Тому що Господь ці молитви приймає, молитви, милостиня, особливо те, що вся церква молиться. Тому що ми всі спасаємося тим, що ми члени церкви. Глава церкви Христос, а іншого спасіння в людини немає. Тому і сьогодні вся Вселенська церква молиться за упокоєння своїх чад, які служили Богу вірою і милістю. Спасибо, Господи. Зараз.